Вітаю, шановні глядачі! В ефірі «Ваша Свобода». Перед мікрофоном Віталій Портников. Ви можете не тільки слухати нашу програму, але й дивитися її в ефірі телевізійного каналу «Еспресо». А ми зараз поговоримо з вами про те, що стало головною новиною дня понеділка. Іран вже поза основними санкціями, які були накладені на його економіку, він почав продавати нафту. Вже зараз йдуть повідомлення про нове здешевлення сировини. Ми поговоримо про це з енергетичним експертом, президентом Центру глобалістики «Стратегія 21» Михайлом Гончаром. Вітаю, пане Михайло.
Доброго дня.
І колишнім послом України в Ісламській Республіці Іран Олександром Самарським. Вітаю, пане Олександре.
Доброго дня.
Але перед цим давайте подивимося з вами невеличкий сюжет про те, як знімали санкції з Ірану і якими можуть бути наслідки цієї події. Його підготували мої колеги. Будь ласка.
Іранські газети рясніють історичною новиною про зняття з країни міжнародних санкцій. Про зняття обмежень з країни оголосили у суботу пізно ввечері у Відні державний секретар США Джон Керрі і верховний представник ЄС із зовнішньої політики та політики безпеки Федеріка Могеріні. Західні посадовці виступили зі своїми промовами після того, як Міжнародне агентство з атомної енергетики підтвердило виконання Іраном зобов'язань за укладеною в липні 2015 року угодою щодо скорочення ядерної програми. І Вашингтон, і Тегеран у своїх заявах підкреслили, що історичного рішення довелося досягти силою дипломатії, а не війною. Президент Ірану Хасан Роугані при цьому заявив, що скасування санкцій відкриває золоту главу в історії Ісламської Республіки.
Without your houses. Today is a historic day.
Тепер Іран отримує доступ до понад 50 мільярдів доларів валютних резервів, які були заблоковані на західних банківських рахунках, і розраховує повернути собі колишні позиції в ОПЕК.
Some frameworks were adopted for the financial.
Очікується, що вихід Ірану і до цього вже на перенасичений світовий ринок нафти призведе до зниження ціни на чорне золото. Особливо відчутно це може стати для економіки Росії. Там вже скоротили видатки бюджету, а прем'єр-міністр Дмитро Медведєв заявив, що потрібно готуватися до найгіршого сценарію.
Накопленные резервы позволили сбалансировать федеральный бюджет на текущий год. Но если цены на нефть и дальше будут падать, то параметры бюджета потребуют уточнения. Это нужно понимать, нужно приготовиться к худшему сценарию.
Серед оптимістичних прогнозів для країн-експортерів нафти відміну санкцій очікували, і тому в нинішній ціні вже начебто закладено скасування обмежень відносно Ірану. Щоправда, у понеділок вранці на початку торгів у Лондоні котирування нафти Brent впали нижче 28 доларів за барель, що є найнижчим рівнем за останні 13 років. Андрій Кузнєцов, Радіо Свобода.
Ну, от виникає питання, наскільки зараз прибуття на ринок іранської нафти зафіксує тенденцію до подальшого зниження ціни? Чи це, в принципі, така тенденція, на яку вже навряд чи вплинуть чи додаткові обсяги, чи не додаткові, пане Михайло?
Безперечно, не впливатимуть. Хоча не варто перебільшувати ці обсяги, адже те, що заявлено Іраном зараз, готовність відвантажувати десь півмільйона барелів щодоби. Щоб ми розуміли масштаб цієї цифри, то я скажу, що щоденний обсяг торгів нафтою на світовому ринку – це 97 мільйонів барелів.
Угу.
Тобто, грубо кажучи, 97 танкерів по мільйону барелів. Тобто от Іран зараз готовий пів танкера, там, умовно кажучи, відвантажувати.
Але це не на початку, так я розумію? Чи це буде...
Це на початку. За півроку вони зможуть вже вдвічі більше робити, от, але це, по ідеї, не повинно справити якогось карколомного ефекту подальшого. Проте ринок знаходиться в такому стані, що практично має місце ефект метелика, коли навіть невеликі дії, невеликі додаткові порції просто закріплюють тенденцію, яка є. До того ж, вона накладається на те, що відбувається подорожчання долара Сполучених Штатів. Тобто, до певної міри ми бачимо такий оптичний обман, падіння ціни на нафту, але долар стає важчим. І це теж важливий чинник. Безперечно, що це впливатиме в подальшому понижуючим трендом на світовий нафтовий ринок. Однак потрібно мати на увазі одну важливу річ, що середньозважена ціна нафти не буде такою низькою, як нам зараз видається. Наприклад, за минулий рік вона склала 53,5 долари. Для порівняння 2 роки тому назад, в 2013 році, такому передвоєнному, умовно скажемо, вона була середньозважена практично близько 109 доларів.
Ну, тобто вдвічі впало.
Тобто вдвічі, вона впала вдвічі. І безперечно, що для Ірану зараз важливо буде включитися в ту боротьбу за розширення своєї ринкової ніші, подібно тому, як це робила і робить Саудівська Аравія, і, в принципі, і Росія так само поступає. Адже в грудні вона наростила на 26% експорт своєї нафти, якщо порівнювати з роком тому назад, груднем 2014 року. Тобто зараз ні для кого не залишається іншої стратегії, окрім як грати на пониження.
А ви як вважаєте, пане Олександре, якою взагалі буде стратегія Ірану з точки зору покращення ситуації в його економіці? Адже, наскільки я розумію, з Ірану саме знято нафтові санкції, але санкції на величезну частину, там, мовити, його торгівлі, його експорту, імпорту, вони залишаються в дії. Таким чином, нафта, як на мене, є головною можливістю для того, щоб покращити стан економіки.
Я хотів би сказати, що тут ситуація дещо складніша, ніж часто здається на перший погляд. Насамперед, в роки санкцій, особливо якщо ми говоримо про ці останні санкції, Іран продавав нафту, продовжував продавати нафту.
За харчі.
Вона продавалася офіційно і неофіційно. Офіційно це близько більше 10 держав купували, це було узгоджено з Штатами. Ті, які і раніше сиділи нафтозалежні, сиділи на іранській нафті, тому що сам перехід на інші тип нафти, він достатньо фінансово обтяжливий. Коротше, туди треба вкладати певні гроші, інвестиції, технології. Це такі країни, як Китай, наприклад, і Південна Корея. Далі частина нафти продавалася неофіційно. Тоді, коли вона коштувала, грубо кажучи, 100, Іран під виглядом тої ж іракської нафти, ще як він продавав її десь по 50. Зараз ціни, звичайно, впали, але ця нафта присутня. Тобто, коли говоримо про зняття санкцій на продажу нафти, то ми маємо на увазі насамперед можливість офіційного продажу, зняття всіх обмежень по перерахуванню коштів. В цьому плані щодо санкцій, в більш широкому плані. Ще одне, коли ми говоримо про розблокування коштів, ми теж повинні мати на увазі, що коли називається 50 мільярдів доларів, це не всі кошти, які заблоковані за кордоном. Тому що за ту нафту, яка продавалася офіційно, ці кошти осідали в країнах, які купували нафту, вони пропонували Ірану купити на ці гроші свої товари або залишали кошти у себе. Подейкують, що, наприклад, в Китаї така сума близько 100 мільярдів доларів зависла. І ці гроші тепер Іран може використати для своїх внутрішніх інвестицій, тих чи інших проєктів і так далі, і так далі. Що стосується іншої частини санкцій, то в основній частині вони будуть зняті ближчим часом. Це підключення до SWIFT, це вже було проголошено, це зняття санкцій з більшої частини іранських банків, що дає можливість вести легальну торгівлю. Це відсутність заборони для європейських компаній, для приходу в Іран і розвитку там бізнесу, продажу технологій і так далі, і так далі. Тобто реально ближчим часом, на це все потрібен буде час, але ближчим часом Іран дійсно отримає доволі значні можливості для розвитку своєї економіки, запуску тих проєктів, які були заморожені, розвитку, вірніше, вирішення соціальних проблем і так далі, і так далі.
044 490 30 74, телефон в студії Радіо Свобода. Можете телефонувати і задавати власні питання гостям. Пане Михайло, от якою, як на вашу думку, буде тактика Саудівської Аравії і Росії? Наскільки я розумію, Саудівська Аравія, вона не дуже зацікавлена в тому, щоб Іран збагачувався, тому що вона вважає, що ці гроші підуть на розвиток його військової промисловості. Іран зараз є головним опонентом Саудівської Аравії
І не тільки зараз, історично.
ну, історично так, але зараз просто йдуть війни буквально <clears throat> на наших очах. Сірія, Ємен.
Бахрейн, врешті-решт, можна назвати ще кілька точок. А і тактика Росії. Тому що Росії якраз Іран союзник, але з іншого боку конкурент, так розумію, навіть з точки зору складу цієї нафти, яка дуже схожа на нафту типу Юралс.
Окремі сорти, так.
Окремі сорти, так?
Дійсно, це ключове питання. Коли ми дивимося на ті мотиви, які були в Саудівській Аравії півтора року тому назад, всередині червня 2014 року, то, по суті, можна зробити такий висновок, що головним мотивом якраз і була стратегія стримування Ірану. Головний мотив для переходу Саудівської Аравії до тактики поступового зниження цін на нафту, тому що вона плеймейкер номер один на світовому нафтовому ринку, Саудівська Аравія, і її державна нафтова компанія Сауді Арамко. Тому вони чудово розуміли в Ер-Ріяді, що процес по зняттю санкцій з Ірану з боку Європи і Сполучених Штатів фіналізується, і зрештою вони зрозуміли, що санкції раніше чи пізніше будуть зняті, і тому вони вдались превентивно до цих дій. І саме головне, що це безпрограшна стратегія для Саудівської Аравії. Хто починає першим, той виграє. Але якби Росія до цих дій вдалась, вона би не виграла. Ну, для Росії, по-перше, це невигідно. І тут важливо розуміти, що зараз в Росії десь в другій половині минулого року зрозуміли, що іншого виходу, окрім як діяти за шаблоном Саудівської Аравії, не лишається. Вони пішли цим шляхом, збільшили також видобуток, там рекордні показники по видобутку експорту нафти, з тим, щоб компенсувати деякою мірою ту недоотриману виручку, що вони зараз мають. І в цьому контексті, це важливий момент, для Росії зараз ситуація багато в чому така сама, як 86-го року для Радянського Союзу, коли теж відбулось достатньо обвальне падіння цін на нафту. Минуло 6 років, Радянського Союзу не стало. От десь ситуація дуже нагадує ті події майже 30-річної давнини. І тому
Але це шостий рік чи перший? Шостий. Який це рік шостий?
мається на увазі 1986 рік.
Да, 1986 рік, а Радянського Союзу не стало в 1991-му.
91-го, так, себто 6.
От який це рік? Шостий, сьомий, восьмий?
<laughs> Значить, зараз, звичайно, якби ми ще в 2014 році робили таку оцінку з урахуванням певних таких акселераторів, прискорювачів, то дійшли висновку, що в 2014 році, що коли ціна почала йти вниз у червні місяці, що, в принципі, російської економіки вистачить на 3 роки, себто до 2017 року там включно.
Тому оце десь там, скажімо, 89-й рік приблизно, якщо взяти в тій системі координат. І тому звідси, якби, безперечно, що стратегії Росії зараз відповідає, і не випадково вона в Сирії, на Близькому Сході, будь-яка масштабна війна, так, генерація дестабілізації, нестабільності на Близькому Сході.
Дестабілізація ситуації, так.
Звичайно, Сірія – це не той гравець, не та територія, яка може дати масштабний конфлікт. Тому що головний епіцентр світового нафтовидобутку – це Перська затока. І тому я думаю, що вона абсолютно в союзництві з Іраном і таким проксі-методом через іранський чи шиїтський, точніше, чинник на Аравійському півострові намагається роздмухувати нестабільність навколо Саудівської Аравії і в самій Саудівській Аравії. Тому що тоді це дійсно, якщо там спалахне серйозна нестабільність, а ми бачимо це по подіям в Ємені, як іде розхитування ситуації, тоді можна розраховувати на те, що низхідний тренд на ціну нафти зміниться на висхідний.
Давайте послухаємо дзвінок. Вітаємо вас.
Добрий день.
Добрий день.
З святами вас з усіма. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, чому так от на Іран наклали, відключили її від системи SWIFT? Ну, звичайно, там розробка ядерної зброї, це, ну, важливо. А тут же країна вбиває людей, анексує території. Чому не накладають?
Олександре, можете відповісти на це питання? Це якраз ваша парафія.
Дякую за запитання. Я б, очевидно, відповідаючи, зупинився на двох моментах. Перший момент. Безумовно, якщо говорити відверто, то порушення з боку Росії міжнародним правом і та загроза, яку міжнародні безпеці складають на сьогодні дії Росії, вони значно більш серйозніші, ніж те, що є або приписується Ірану. Другий момент – це якраз і те, що я тільки що сказав, що в накладанні санкцій на Іран, на жаль, на думку багатьох експертів, є суб'єктивний політичний момент. Ви знаєте, якщо говорити відверто, то переважаюча більшість європейських послів негативно в Ірані ставилася як до запровадження санкцій, так і до тих дій, які створюються по відношенню до Ірану. Ну, в кінці кінців, починаючи будь-яке питання про санкції щодо Ірану, насамперед виникає питання, а де зброя масового знищення Саддама Хусейна? І чи немає тут саме такої ж ситуації? Очевидно, в чомусь ситуація тут тут не зовсім об'єктивно. Тому все-таки зняття санкцій з Ірану, нам треба всім привітати цей мудрий крок і те, що кожна сторона зробила свій крок назустріч тому, щоб погодитись.
А я знаю, да, чому, да, будь ласка.
Чому щодо Росії, очевидно, тут, на мою думку, грають насамперед, перше, політичні чинники, боязнь ядерної зброї, яка є в Росії, і вже є, а не може бути, чому треба запобігти.
Да. В Росії вже є, так можна відміну Іран, так.
Також те, що, очевидно, Україна перебувала і перебуває на певній периферії інтересів західних союзників, як би там не було, це не Близький Схід, який в центрі увазі, це не ситуація навколо Ізраїлю, це не ситуація з тою Саудівською Аравією, про яку ми тільки що говорили. Якщо там зупиниться постачання нафти до Європи, наслідки будуть надзвичайно негативні. Ну і третій чинник. Нам треба вчитися в Ірану відстоювати свої національні інтереси. Бути твердим, бути непохитним, вміти їх захищати і просувати. На жаль, цього теж у нас не сталося. Відповідно, ну, наприклад, дуже простий приклад. Ми ж дозволили практично перевести російську агресію в площину розгляду як внутрішньоукраїнський конфлікт. Це наша, суто наша помилка. Звідси і вихід, які санкції до Росії, якщо це внутрішньоукраїнський конфлікт.
А вона не мов би посередник.
А вона відіграє роль посередника, причому тут ми, хай українці між собою домовляємось. Ось, якщо дуже, вибачте, можливо, поверхово відповідаючи на це питання, то десь ситуація виглядає таким чином.
Але знаєте, я хотів, у мене до вас було інше запитання, мені здається, важливо. От ви собі можете уявити російським дипломатом? Ну, теоретично.
Запросто.
Ну, бачите. От ви собі уявіть, ви собі сидите на переговорах з зняття санкцій з Ірану. І ви знаєте, що як тільки ці санкції знімуть, ціна на вашу нафту буде знижуватися. І вас, в принципі, ви мали бути зацікавлені в тому, щоб затягувати ці переговори. А ви натомість робите все, щоб якнайшвидше допомогти Ірану і щоб його нафта пішла на ринок. В чому логіка? От я вас запитую. От ви. От.
Значить, тут кілька моментів.
Тому що у російського дипломата не виясниш.
По-перше, на жаль, і не тільки в російську, на жаль, я не сидів за столом тих переговорів.
Так.
І яка була позиція Росії, чи вона сприяла вирішенню питання, чи вона ставила палки в колеса, є достатньо велике запитання. Те, що Обама свого часу зробив реверанс, що Росія багато допомагала в вирішенні питання, це питання, так би мовити, багато в чому відкрито. Це по-перше. По-друге, оскільки ми не сиділи за цим столом, ми не знаємо, а взагалі їх хтось питав.
Чи хтось питав Росію знімати, не знімати, чи що? Не вона була ініціатором цього процесу, не їй його зупиняти. Була позиція основних ініціаторів, насамперед Сполучених Штатів Америки, які були підтримані іншими країнами шістки. На цьому питання десь приблизно і вирішилось. Я думаю, що в Росії виходу багато в чому не було. І торкаючись Росії, я вибачаюсь, ми тут говорили про основного контрагента Саудівської Аравії. Не будемо забувати, що все-таки основним контрагентом історично Ірану є Росія. Громадська думка Ірану абсолютно негативно налаштована на Росію. Росія в своїй зовнішній політиці за останні 10 років кілька разів використовувала Іран як розмінну карту. Тому навіть у цій ситуації, не очікуючи такого падіння цін на нафту, можливо, Росії також щось запропонували в той час.
30 секунд, будь ласка.
В чому є важливий момент, це в тому, що в Росії на той час були переконані, що ціни на нафту будуть високими, всім вистачить, а санкції, можливо, не будуть зняті із-за активності проізраїльського лоббі у Сполучених Штатах.
Що всім вистачить. Та вистачить.
Але ці прогнози не підтвердилися, і тому зараз об'єктивно Іран і Росія зацікавлені в тому, щоб щось відбулось на Близькому Сході в плані дестабілізації чи масштабного регіонального конфлікту, такого як, наприклад, Ірано-Іракська війна 80-88 року. Але, звичайно, що Іран не зацікавлений бути одним із учасників цієї війни.
Учасникам цих, так. От важливо сказати, що і Росія, і Іран зацікавлені в тому, щоб було щось велике, але самі не хочуть брати в цьому безпосередню участь, що не так просто без них організувати.
Так. Так. І тому вони в стилі гібридної технології гібридної війни роздмухують ситуацію навколо Саудівської Аравії і в самій Саудівській Аравії. І тут, звичайно, що якби є абсолютно різні підходи Росії і Ірану. Не забуваємо про те, що в Ірану кількатисячолітня історія дипломатії, політики, традиції.
Подякую Михайлу Гончару і Олександру Самарському за участь в сьогоднішній програмі, яку провів для вас Віталій Портников. Хай щастить, шановні слухачі і глядачі.